В Одесі другий день поспіль прибирають наслідки атаки РФ, яка відбулася в ніч з суботи на неділю. Після дообстеження стало відомо, що загалом пошкоджені 60 будинків у центрі міста. Серед них 29 пам'ятки архітектури. Також ушкодження отримала дипломатична установа – це консульство Греції в Одесі. На місцях працюють більше сотні комунальників, також допомагають волонтери. Але розбирати завали тут не так просто, адже будинки в охоронній зоні ЮНЕСКО.
Ці будинки, які пошкоджені після прильотів, і вони в зоні ЮНЕСКО, повинна на даний час проходить комісія по ЮНЕСКО, після чого будуть якісь рекомендації щодо того, як розбирати ці завали і куди потім вивозити побутові відходи. Це повинні все заактувати представники культурної спадщини обласної та міської, тому що є пам'ятки архітектури, в загальному пошкоджено 27 пам'яток архітектури, є обласного, є міського значення. Тобто вони повинні обстежити, заактувати, і тільки після цього можна буде щось робити з цим будівельним мусором.
Комунальники обходять і квартири, аби скласти акти пошкоджень, оскільки це потрібно, щоб у подальшому містяни отримали фінансову допомогу. Люди також можуть звертатися самостійно до Приморської райадміністрації. Щоб отримати гроші на відновлення вікон та дверей, потрібно принести заяву, акт обстеження, фото пошкоджень та мати із собою всі документи на житло.